Робота цієї структури – суцільна таємниця, проте зараз про неї ви дещо таки дізнаєтесь.
Э, Самый главный принцип: когда надо, тогда надо.
Стиснути зуби і дійти ці всі етапи, показати результат.
Всі розвідні групи, які прибули сюди на змагання, вони сильні.
Вот это идеальный вариант проверки того, что мы можем.
Нас запросили на змагання військових розвідників, у яких бере участь небачена досі кількість команд. Якщо точніше, дев'ятнадцять груп по сім бійців. Серед них ми зустріли і знайомі обличчя. Для цих хлопців мегаважкий тиждень вже позаду. За лічені хвилини будуть оголошені результати, які в буквальному сенсі слова здобувались потом і кров'ю. п'ятнадцять команд пройшли змагання від старту до фінішу, і чотири групи з Хмельницького спробували себе поза заліком на перших етапах. Керівництво Генштабу вирішило, що їм не завадить обкатка перед участю у баталіях на кращу розвідгрупу сухопутних військ, що проходили на Житомирщині.
Я пишаюся тим, що від одної військової частини приймало участь п'ять команд, одна по конкурсу і чотири поза конкурсом, але проте вони дуже сильні.
Для більшості учасників ці змагання вже традиція, хоча без новачків не обійшлося. Запропонована програма стала дебютом для команд зі Львова, Василькова та Севастополя.
Змагання на кращу розвідувальну групу проходило у десять етапів. Спочатку підготовка розвідгруп до виконання отриманого завдання, смуга розвідника та вивід учасників морським способом, тридцятикілометровий марш у район ведення розвідки та подолання водної перепони, потім здійснення пошуку об'єкта та його знищення, рух за азимутом та викриття таємників, подолання мінного поля та забрудненої ділянки місцевості, здійснення засідки на автомобіль з бойовим наказом для ворожого підрозділу, денний відпочинок для поповнення запасів води, їжі та відновлення розвідниками сил. Після цього захоплення польового вузла зв'язку із застосуванням вогнепальної зброї. І нарешті відрив від противника. Загальна дистанція маршруту склала близько ста кілометрів.
Луна від гарматних пострілів та кулеметних черг, гуркіт бронетехніки та рев авіації. Під такий звуковий акомпанемент розпочалась практична фаза змагань. Усі випробування хлопцям доведеться пройти з речовими мішками по двадцять п'ять-двадцять вісім кілограмів. І це не враховуючи зброї.
Тяжелее всего радиотелеграфисту. Пулеметчик тоже, потому что оружие мощное, калибр большой, ствол тяжелый. Хотя тяжело всем. Своим решением всегда стараюсь разгрузить личный состав группы, чтобы все были в более-менее равных условиях. Ценю каждого разведчика, и каждый важен.
Одинакам тут не місце, тільки командна робота і беззаперечне виконання наказів дають результат. Яким він буде, вирішувати суддям.
Старші судді на етапах оцінювали кожний етап окремо, і вони призначалися із родів військ і сил в залежності від того, який етап проводився.
Кто сделал все правильно и быстро, мы суммируем баллы и выводим общий знаменатель. Если группа применила более совершенный метод, мы можем ходатайствовать перед старшим судьей соревнований о начислении дополнительных призовых баллов.
Серед дійових осіб цього розвідницького іспиту не тільки учасники та судді. Супроводжували команди до Очакова ще й посередники. Ці янголи-охоронці долали усі етапи змагань разом зі своїми групами.
Посередники в розвідні групи призначалися з метою виконання розвідними групами правильних тактичних дій групи. От, не допускали особовому складу втрати озброєння, документів, не допускали там пожеж, браконьєрства.
Серед посередників особливо помітним був викладач кафедри розвідки Академії сухопутних військ підполковник Ігор Польцев. Він щиро вболівав за хлопців, для яких це другі поспіль змагання. П'ятеро курсантів вже брали участь у цьому турнірі.
На минулому році була ще антитерористична діяльність, була зачистка будівлі, в цьому році її нема.
Для майбутніх офіцерів першість на кращу розвідувальну групу – надзвичайний досвід. Кажуть, врахували попередні помилки і ще на початку літа розпочали практичну підготовку.
В липні місяці виїхали на Яворівський полігон, і ми півтора місяці там вже займалися безпосередньо підготовкою до змагань. Відпрацьовували як поетапно, приблизно ті етапи, які були на змаганнях, так і в цілому в комплексі.
На цих змаганнях курсанти-розвідники показали нормальний, добрий вишкіл польовий. Це теж багато про що значить. Вони на наступний рік отримують офіцерські погони і підуть служити в військах.
До місця ведення розвідки групу доправляють наземним, повітряним або водним шляхом. На здивування більшості розвідникам видали ласти.
Коли прийшли в частину оргметодвказівки, то було, скажімо, вказано, що може застосовуватись будь-який спосіб виводу, там повітряний чи наземний, чи... Тобто ми були, повинні бути готові до всіх.
Понеділок вивезли, розказали, але все одно все вирішує практика, і ми просто ну, не змогли добре підготуватися до цього виводу і не могли показати відповідний результат.
Бійці виснажились і морально, і фізично. Але левова частка випробувань була ще попереду. Лише очаківці почували себе на цьому етапі як риба у воді.
Мы очень рады, что в морской части группы войсковой разведки, группы специального назначения третьего восьмого полков попробовали вывод морским способом.
Щоб успішно долати шлях у тридцять кілометрів, розвідники мають здійснювати марш-кидки двічі на тиждень. Як і решта, цей етап груповий, тому на фініші дозволений розрив між членами групи не більше п'ятдесяти метрів. Тут важливо тримати середню швидкість та бойовий порядок групи.
Разведка добывает данные. Разведка должна найти. Поэтому во время поиска проявляются все самые э, лучшие качества подготовки командира, э, физическая выносливость личного состава.
Спецпризначенці військової служби правопорядку, про яких ми вже розповідали у програмах Д М Б, на цих змаганнях вперше. Дізнались про них на початку літа, а готуватись почали з липня. Кращих з частини не підбирали, адже дотримуються неписаного правила. У розвідці будь-яке завдання має виконуватись тими силами, що є.
Обставлено все бумагами, которые не проверены практикой. Вот это идеальный вариант проверки того, что мы можем.
Командир групи підполковник Віталій Колосов каже, що останнім часом бойова підготовка спецпідрозділів значно пожвавилась. Але у майбутньому необхідно внести деякі зміни у плани, дати більше волі командирам підрозділів та добитись більшої підтримки керівництва.
Самое главное, не подготовка к соревнованиям должна быть. Должна быть подготовка к выполнению боевой задачи.
Рік тому на Кіровоградщині ми стежили за підготовкою групи п'ятдесятого окремого загону спецпризначення до змагань управління розвідки. Виявляється, більшість з них здобувають звання кращих і зараз.
Дуже було мало часу на підготовку, це було чуть більше двох тижнів. Тому склад групи вирішили не, не змінювати, тому що для підготовки нового складу групи потрібно було набагато більше часу.
У дві тисячі одинадцятому вони вибороли четверте місце. І нині на деяких етапах суддям імпонує стиль роботи групи. Наприклад, в ході такого етапу, як засідка, необхідно зупинити автомобіль та захопити язика. Тут кіровоградці були найоригінальнішими.
Коли ми відпрацювали засідку, вирішили відійти від стандартного сценарію Чим він. І просто вирішили виконати таку екранізацію театральну, скажімо так.
Вони зімітували цивільну особу, яка знаходилась на дорозі, яка підірвалася на міні, у якої було інсценовано, що в неї немає ноги. Особи, які рухалися в автомобілі, зупинилися для того, щоб надати допомогу. Група в цей час захопила автомобіль.
Розвідники мали швидко зупинити вантажівку, відвести захопленого віпа у безпечне місце та допитати, а також перекласти документи з англійської мови.
Оцінювалася тактика їх дій, як вони вміють зупиняти автомобіль, здійснюють огляд кабіни, кузова, як вони вміють користуватися мінно-вибуховими засобами.
Як правило, пересування та розвідку бійці здійснюють вночі. У світлий час доби вони відпочивають. Лише за день кожен з них витрачає до п'яти тисяч кілокалорій. Вітчизняного продовольчого пайка замало для відновлення таких енергозатрат. Та й консервні бляшанки додають клопоту. Вони важкі, а після прийому їжі їх треба утилізувати. Тож кожен розвідник формує бойове меню на власний розсуд. Кажуть, довго не псуються та добре відновлюють сили сиров'ялені ковбаси чи бастурма. Макарони швидкого приготування можна вжити у будь-якому вигляді, а шоколадний батончик незамінний під час короткого відпочинку. Проте є власний рецепт, яким поділились з нами учасники змагань.
Берется э, пол-литра меда обыкновенного, вот, и заполняется этот мед все, всеми видами орехов. Вот, э, это может быть арахис, это может быть обыкновенные семечки подсолнечника, семечки кабачковые, вот, или орех фундук. Дальше э, кидается туда изюм, курага, финики, это все мелко дробится, забрасывается, перемешивается. У этой смеси вообще срок годности не ограничен, можно использовать всегда, то есть универсальное средство.
Все ж головним життєдайним джерелом для бійців, яких називають очима та вухами армії, є вода. В середньому розвідник випиває два-два з половиною літри рідини на добу, а несе із собою шість. Коли цей та решта ресурсів вичерпуються, група зупиняється, щоб їх поповнити. У безпечному місці облаштовується дньовка. Так називають табір для відпочинку з усією необхідною інфраструктурою. На змаганнях судді оцінюють такі приготування як окремий етап.
Дневка считается отработанным элементом только тогда, когда есть место для отдыха личного состава, то есть палатка, или тент, или шатер, который будет прикрывать с воздуха, со стороны, от ветра, от дождя. Это раз. Когда приготовлена пища на весь личный состав и пополнены запасы воды.
Та навіть під час відпочинку розвідники насторожі.
Два розвідника-спостерігача розташовуються по діагоналі. Один з того кута, е, інший з цього. На протилежних кутах розташовані міни.
Периметр місця відпочинку розвідників заміновано розтяжками. Зараз пастки для непроханих гостей імітує ліска, проте у бойових умовах використовується сталевий дріт, який не тягнеться і в разі контакту здетонує миттєво. До тимчасового притулку групи морського центру ми дістались без жертв. Ще й поспілкуватись вдалося. Змагання динамічні, тож перепочинок – єдиний слушний для цього момент. Очаківці, кажуть, три тижні посилено готувались до цієї події. На що звертати увагу, командир знав досконало.
У меня эти соревнования э, уже были седьмые. В две тысячи седьмом году наша разведывательная группа, в которой э, принимали участие мой действующий заместитель, я занял первое место.
Склад групи бойових плавців не змінюється вже кілька змагань поспіль, тож розуміють один одного з півслова. А за потреби послуговуються мовою жестів. У хлопців вона особлива, водолазна. Проте використовується як під водою, так і на суходолі. Тут на змаганнях це єдина група, яка може проводити диверсії на морських базах та гідротехнічних спорудах ворога. А ще цього року вперше до боротьби розвідників долучився підрозділ, який має давати відсіч ворожим диверсантам-підводникам.
Не, иногда проводятся совместные учения нашего центра с восемьсот первым отрядом борьбы с подводно-диверсионными силами и средствами. Э, Всегда мы получаем много удовольствия из-за нестандартных действий как э, наших подразделений, так и ихних.
Михайло скоро підпише вже третій контракт. Розвідка для нього більше, ніж робота. Те саме можна з впевненістю сказати про всіх учасників та організаторів.
Человек должен быть фанатиком этого. Ну, может быть, я вот на этом и держусь так. <laughs> Вот. Но мне это очень, очень и очень не нравится это. Я бы, может быть, и поменьше дома жил, а побольше по полям, по лесам.
Долали надскладні етапи за сорокаградусної спеки, майже тиждень поневірялись Миколаївщиною та жили у спартанських умовах вони не заради грошового забезпечення, розмір якого несправедливий. Кожен із учасників розвідницьких змагань прагнув довести у першу чергу собі, що чогось вартий у цій професії.
Мой отец был офицер, сейчас он на пенсии, поэтому с детства меня воспитывал в этом духе, в духе патриотизма, в духе офицерства, в духе чести.
На Миколаївщину розвідники з усієї України прибули без свого штатного знаряддя праці. Зброю для участі у змаганнях їм видали у морському центрі спецпризначення флоту.
Был дан день до соревнований. Ну, вот. Ну, это правильно, чтобы каждая команда могла э, Сделать пристрелку оружия. Отмечаю то, что винтовочки дали новые.
Боєкомплект калаша зазвичай чотириста набоїв, кулемета – до тисячі, снайперської гвинтівки Драгунова – шістдесят. Проте на змаганнях розвідники не мали навіть холостих. Лише для нальоту зі стрільбою учасникам турніру виділили необхідні боєприпаси.
Це єдиний з етапів, який, ну, не получився в повному обсязі відпрацювати. В зв'язку з відсутністю електромережі, скажімо так, з полігонним обладнанням.
Тож кількість учасників на полігоні була обмежена. Замість цілої групи умовний польовий вузол захоплювали снайпер та стрілець з безшумною зброєю.
Ну, в принципе, интересное упражнение. Нестандартные были условия. Стрельба была по мишени, которая движется, движущаяся мишень. Ну, ну, ребята молодцы, стреляют, попадают. В общем, видно, что есть подготовка на уровне.
Розвідницький марафон, що стартував на початку тижня, добігав кінця. Поки одна група вражала мішені, інша висувалась на вихідний рубіж крайнього етапу. Після виконання завдання розвідгрупа здійснює відрив від противника, то ще сім кілометрів з повною викладкою і фініш. Після виснажливого тижня подолати їх у складі групи та у повному спорядженні буде непросто. До того ж на шляху можуть чекати сюрпризи від організаторів.
Із семи груп застосували два типи в основному протипіхотних мін, які є на озброєнні Збройних сил України. Одна група застосувала нестандартну протипіхотну міну саморобна.
Всі в доброму настрої, відчувають, що зараз буде останній етап, буде ейфорія, що це потрібно, важко, але треба через силу стиснути зуби, зібратися і дійти ці всі етапи, показати результат.
Самый главный принцип. Когда надо, тогда надо. Будь то надо для них, сделаю все, что в моих силах. Соответственно, то, что надо для меня, будьте добры, выполняйте.
В этих условиях группа подходила уже на пределе сил. А потом оказалось, что силы еще есть.
Нікому не було легко, але якось кожна, кожна група справляється зі своїми проблемами зовсім по-різному, і від цього зовсім різний результат.
Хтось скептично називає ці змагання скачками, мовляв, у такому темпі виконувати бойові спецзавдання неможливо. Цей тиждень став доказом протилежного. Якщо за звання кращої групи розвідки ці хлопці здатні майже на усе, то можна тільки уявити, з якою доблестю, мужністю і благородством вони діятимуть, якщо батьківщина покличе.
Разведка! Сила!